Панцерник Lanchester став другим панцирним автомобілем після панцирника Rolls-Royce британської армії періоду Першої світової війни. Легкий панцирник почали розробляти компанія Lanchester Motor Company тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року згідно замовлення Королівської морської авіаційної служби. До війська вони потрапили після завершення маневреної фази війни, що не сприяло їхньому застосуванню на полі бою. На озброєнні Великої Британії, Бельгії, Російської імперії, У Н Р, Української держави, Німецької імперії з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Виробник Велика Британія, Lanchester Motor Company. Виготовлялися з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Виготовлено близько п'ятдесяти машин. Вага машинки сягала майже п'ять тонн. Обслуга чотири, чотири людини. Броня вісьмиміліметрові панцирні плити. Також на машинку встановлювалась або гармата ес ей вісімнадцять, або кулемет Максим. Ось він на екрані представлений. Паливо, бензин, швидкість по шосе вісімдесят кілометрів на годину. Переходимо до огляду цієї машинки. Бачимо передню лобову деталь. Тут знаходились як, е, лючки, як зазори, щоб водій міг щось бачити. Також по бокам знаходяться такі ліхтарі. Бачимо також такі колеса. Ось також два запасних колеса знаходяться по два боки борта. Башенка обертається на триста шістдесят градусів, на якій встановлений сам цей кулемет Максима або Максим. Називайте як, як хочете. Також на башті є такий невеличкий лючок, щоб стрілець міг або залізти, або вилізти з цієї машинки. Також з задньої частини корпусу є ось така штука, її можна відкрити, і сюди можна закидувати голови русні, яку ми в ході бою знищили. Якщо вам, якщо вас зацікавила ця машинка, то інструкцію ви можете подивитись в описі під цим відео. Дякую всім за перегляд, всім пока.